Підтримати національне цьогоріч на Прикарпатті надрукують та придбають українських книжок на понад мільйон гривень із бюджету. З-поміж пропозицій, поданих на конкурс, експертна рада обрала двадцять дев'ять видань. Серед них твори для дітей та юнацтва, художня, історична і науково-популярна література. Особливу увагу члени журі приділили духовному напрямку.
Цей рік це є рік ювілею митрополита Андрея Шептицького, то мені особисто приємно, що членам експертної ради було якісно високо оцінено книжки, які стосуються цієї тематики. Найбільшу кількість балів набрала книжка самого Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату», це буде його, її перевидання. Також було високо оцінено членом експертної ради книгу пана Меленя Андрей Шептицький, отця Івана Рибарука «Невістка Господня».
Україномовних книжок забагато не буває, переконані івано-франківці та гості міста. І хоча столиця Прикарпаття і так пропонує широкий вибір літератури державною мовою, є чимало якісних видань, які потрібно більше популяризувати серед населення.
Можливо, більше чогось такого, такого інтелектуальної літератури, менше, менше пустих романів, а більше чогось такого. І для дітей також було б цікаво українською мовою почитати такі книжки.
Ми вперше в Івано-Франківську, і нам сподобалося те, що тут дуже багато книжкових ярмарок і магазинів, і досить таких молодих, можливо, ще не настільки відомих українських авторів. От, нам це сподобалося, і ми цим вражені, приємно вражені.
Треба видавати і історичні, типу Шкляр, от «Чорний ворон», такі, щоб, щоб читали і було цікаво читати про нашу е, історію. Духовний стан нашого теперішнього це, це бажає бути кращому. Для того, щоб бути освіченим, для того, щоб бути розвинутим, для того, щоб розуміти цей світ, треба читати.
Книжки, видані за бюджетні кошти, поширять у бібліотеках, закладах культури та освіти області.